Малята, сьогодні поговоримо з вами про щастя. Що, на вашу думку, таке щастя? Так, щастя – це коли нам добре і ми радіємо. А ви можете згадати моменти, коли ви відчували себе дуже щасливими? Це може бути, коли ви граєте з друзями, коли матуся обіймає вас, коли ви отримуєте подарунки або коли смієтесь з усіма разом. Щастя – це також, коли ви допомагаєте один одному, наприклад, коли комусь стало сумно, а ви його підтримали. А ще ви помічали, що щастя не завжди приходить з великими речами. Інколи воно ховається в маленьких радощах, у сонечку, що світить, у першому сніжку, що падає з неба, або в тому, коли ви разом з матусею чи татусем гуляєте по парку. Щастя можна знайти навіть у найпростішому, коли ми даруємо радість іншим. Наприклад, допомогти другові зібрати іграшки або сказати йому комплімент. Коли ви це робите, ви самі стаєте щасливими. А що ви думаєте, чи можна зробити щастя для інших? Як ви думаєте, що можна зробити, щоб ваші друзі чи рідні відчули себе щасливими? Так, це дуже важливо – робити добрі справи для інших. Адже коли ми ділимося радістю, щастя стає ще більше. Пам'ятайте, що щастя – це не тільки те, що ми маємо, а й те, що ми віддаємо. Тому завжди допомагайте один одному, будьте добрими і посміхайтеся.
Малята, а зараз я пропоную вам уважно прослухати цікаве оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Яке щастя?». Спочатку я вам прочитаю, ви уважно прослухаєте і роздивитеся ілюстрації, а потім разом з батьками ви спробуєте самі розповісти за допомогою ілюстрацій це цікаве оповідання. Василь Сухомлинський «Яке щастя?». Мама запитала мене, що таке щастя? Я сказала, щастя – це коли ніхто з дітей не плаче. І ще тоді щастя, коли маленьких співочих пташок ніхто в клітку не саджає. Бо в клітці не може бути щастя. Щоб мама ніколи не плакала і не журилася, ото щастя. Бо коли мама журиться, то й у мене сльози на очах.